Сьогодні в Верховній Раді будуть приймати бюджет на двадцять п'ятий рік. Наша фракція Європейської солідарності в Верховній Раді вже не перший раз підіймає питання неправильного, невірного розподілу бюджету. Дуже багато йде на популістські статті і зменшені ем, видатки на армію. Ви можете сказати, і багато хто каже, це Порошенко ем, не може дорватися до бабла. Є такі вислови. Ні. Станом на зараз уже йде боротьба не за те, щоб створити уряд єдності або уряд порятунку, не за те, щоб просто про щось домовитися. Зараз іде боротьба про нашу державність, зараз іде боротьба за нашу Україну, чи бути їй взагалі. І так як наша фракція, всього двадцять сім депутатів, ви кажете, ви нічого не робите. І ми вказуємо зараз, кожен раз вказуємо не просто на помилки влади, а ми ще й пропонуємо, що робити. Ми пропонуємо, що треба збільшити, звідки взяти ці гроші і куди їх перенести. Нас зараз закидуть популістськими рішеннями. Тисяча кожному, або, може, потім ще щось придумають. Ні, цього не повинно бути. Якщо зараз ми не будемо допомагати армії нашій, у нас не буде України. Нам зараз ще скормлюють, згодовують Курську область. От це в Курській області. Все дуже класно, все ми там, ми потім будемо міняти це на нашій території. Так от, за два з половиною роки Великої війни вже можна було би м- зрозуміти, що все, що нам каже влада, це таке заспокоювання. Це на кшталт шашликов Зеленського перед вторгненням в Україну. Розумієте? Оце все зараз, оця Курська область, ображайтеся, не ображайтеся, це шашлики Зеленського е, зразку початку двадцять другого року. Тому що туди кинули самі боєздатні війська, туди кидають саму кращу зброю, а кожен день ми здаємо, здаємо, здаємо свою територію українську. На що вони думають міняти ці землі? А вони не думають. Вони думають, ми зараз зупинимося десь на межі фронту, скажемо, що це Захід винен. І що далі буде? А далі буде те саме, але тільки в більших об'ємах. Тому що Росія нарощує свій військовий бюджет, а ми свій військовий бюджет зменшуємо. Ганьба цій владі, якщо вони не дослухаються до наших пропозицій. І слава Україні!